Слава Богу, мої любі браті і сестри! Доброго ранку, наші браті і сестри, хто знаходиться на екранах нашого служіння, хто прийшов на наше служіння. Ми сьогодні разом з вами зібралися тут, на нашому місці, в нашій церкві Емануїл, славити святе Боже ім'я. І сьогодні, ви знаєте, Слово Боже нас надихає, воно наставляє і веде нас в життя. І сьогодні ми разом з вами повинні подякувати Богу, хто сьогодні знаходиться де в домівці своїй, хто знаходиться на роботі зараз, ми знаходимося тут, на нашому служінні. Ми сьогодні з вами по Божій благодаті, під Його Божою милістю і під Його Божим покровом знаходимося. Тому що сьогодні ви знаєте, що час у нас не дуже, дуже важкий, але ми сьогодні, Божі діти, уповаємо тільки на Нього. Ви знаєте, я вчора з самого ранку проснулася, як кажуть, Слові Божому не треба многословити. Я просто е, коротко Богу подякувала. Але коли ми сьогодні відкриваємо Боже Слово, читаємо Боже Слово, і в цьому Слові ми читаємо і Богу дякуємо. Я разом з вами сьогодні хочу почитати Псалом сто тридцять п'ятий. Як ми сьогодні з вами повинні прославляти нашого Бога і дякувати Йому. Прославляйте Господа, бо Він добрий, бо навіки милість Його. Хваліть Бога над богами, бо навіки милість Його. Хваліть владику владик, бо навіки милість Його. Того єдиного, хто творить великі чудеса, бо навіки милість Його. Хто розумом небо створив, бо навіки милість Його. Хто встановив землю над водах, землю на водах, бо навіки милість Його. Хто створив великі світила, бо навіки мір милість Його. Сонце, аби воно панувало вдень, бо навіки милість Його. Місяць і зорі, аби вони панували вночі, бо навіки милість Його. Хто побив Єгипет із його первістками, бо навіки милість Його. Хто вивів спосеред них Ізраїля, бо навіки милість Його. Рукою сильною високим ременем, бо навіки милість Його. Хто розділив Червоне море навпіл, бо навіки милість Його. Хто перевів Ізраїля через нього, бо навіки милість Його. А фараона та його військо скинув Червоне море, бо навіки милість Його. Хто перед, е, перепродав, хто перепровадив свій народ через пустелю, бо навіки милість Його. Хто дав воду зі скелі, бо навіки милість Його. Хто побив великих царів, бо навіки милість Його. Я хочу сказати, коли ми читаємо такі слова, ми повинні розуміти, що Батько Небесний воює за нас. І ми сьогодні е, повинні з вами вже, ми очікуємо цю е, е, мир на нашій Україні. І сьогодні ми не повинні переживати, а уповати тільки на Бога, тому що в слові написано: вигубив сильних царів, бо навіки милість Його, Сигона царя аморейців, бо навіки милість Його, Ага царя Васана, бо навіки милість Його, хто віддав їхню землю спадок, бо навіки милість Його, у спадщину Ізраїлю своєму рабові, бо навіки милість Його. Оскільки в нашому приниженні Господь згадав нас, бо навіки милість Його. Бог ніколи вас не забуває, бо милість Його така Божа. Хто визволив нас від наших ворогів, Бог визволяє від наших ворогів, бо навіки милість Його, хто дає поживу кожному тілу, бо навіки милість Його. Прославляйте Бога Небесного, бо навіки милість Його. Славте володаря над володарями, бо навіки милість Його. Амінь.
Амінь.
І Псалом сто тридцять сьомий. Прославлятиму Тебе, Господи, від усього мого серця, співатиму Тобі перед ангелами, бо Ти вислухав слово моїх уст. Поклонюся до Твого святого храму і прославлю Твоє ім'я за Твою милість і Твою правду, бо Ти звеличив своє слово понад усяке ім'я. Того дня, як я закличу до Тебе, невідкладно вислухай мене. Ти потурбуєшся про силу моєї душі. Хай прославлять Тебе, Господи, усі царі землі, бо всі чули слова Твоїх уст. Тож хай співають на дорогах Господніх, бо велика слава Господня, адже високо Господь і, і на понижене Він споглядає, і горде здалека впізнає. Якщо я піду серед біди, ти держатимеш при житті мене. Не злобу моїх ворогів простягнув ти свою руку, твоя правиця спасла мене. Господь розплатиться за мене. Господи, навіки милість Твоя, не погордуй ділами своїх рук. Амінь. І сьогодні наше Боже Слово, воно нас оберігає, укріпляє і надихає на це життя, що сьогодні ми не повинні ні про що піклуватися, піклується Бог за нас, Батько Небесний за нас піклується.
Амінь.
Амінь. І ми сьогодні разом з вами прийшли на наше служіння, славити, хто в Слові Божому.
Амінь.
А я зараз хочу з вами прославити Бога у псалмах. Ти поруч, Ісус, коли я зламаний, Твої руки тримають душу мою, навіть в пітьмі ти моє світло, ти мій Спаситель і мій друг. Ім'я Ісуса вічна сила, Він не залишить, не забуде. Його кров дала спасіння, йому належить вся хвала. Ім'я Ісуса вічна сила, Він не залишить, не забуде. Його кров дала спасіння, йому належить вся хвала. Ісус твоє ім'я життя, Перед ним схиляється весь світ, в ньому смерть немає сили. Любов твоя незмінна. Ім'я Ісуса вічна сила, Він не залишить, не забуде. Його кров дала спасіння, йому належить вся хвала. Ім'я Ісуса вічна сила, Він не залишить, не забуде. Його кров дала спасіння, йому належить вся хвала. Ім'я Ісуса вічна сила, Він не залишить, не забуде. Його кров дала спасіння, йому належить вся хвала. Ім'я Ісуса вічна сила, Він не залишить, не забуде. Його кров дала спасіння, йому належить вся хвала. Амінь.
Амінь. Слава Богу.
Новий день зійшов для мене, світлом сяєш у пітьмі, кожен крок іду з тобою, серце радісно співає, ти даруєш новий день, ти є сила і спасіння. Я піду за тобою, Бог, ти завжди мене тримаєш. Ти даруєш новий день, Радість в серці піднімаєш. Все віддам тобі, мій Бог, бо любов твоя мене зціляє. Новий день, щоб знов любити, новий день прощати знов. В твоїм світлі я живу, полум'я моє не згасне. Ти даруєш новий день, ти є сила і спасіння. Я піду за тобою, Бог, ти завжди мене тримаєш. Ти даруєш новий день, радість в серці піднімаєш. Все віддам тобі, мій Бог, бо любов твоя мене зціляє. Ти даруєш новий день. Алілуя, слава тобі, Господь! Я піду за тобою, Бог, ти завжди мене тримаєш. Ти даруєш новий день, радість в серці підіймаєш. Все віддам тобі, мій Бог, бо любов твоя мене зціляє. Амінь.
Алілуя.
Немає іншого, як ти. Усе життя Христу віддаю, мій подих спів, моє життя, лиш для твоєї слави. Завжди добрий ти, це не зміниться ніколи. Вчора, нині, навіки. Ти вірний у кожному слові, завжди добрий ти, ти даєш мені свободу. Серед битви я співаю, завжди добрий мій Господь. Ти тримаєш моє серце, коли навколо зло, зло і біль. Твоя любов, моя надія, мій Бог, мій цар, мій Господь. Завжди добрий ти, це не зміниться ніколи. Вчора, нині, навіки. Ти вірний у кожному слові, завжди добрий ти, це не зміниться ніколи. Вчора, нині, навіки. Ти вірний у кожному слові. Завжди добрий ти, це не зміниться ніколи. Вчора, нині, навіки. Ти вірний у кожному слові. Амінь. Алілуя.
Алілуя, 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 алілуя.
Становится на место во имя Иисуса.
Ми не зійдемо з дороги правди, бо Господь нас веде у світлі, Його любов нас об'єднала, щоб йому служити завжди. Я і дім мій служитимемо Господу, перед ним схиляємось хвалі. Він наш Бог, сила й опора, наше життя у його руці. Я і дім мій служитимемо Господу, пісні прославляємо Христа. Він надія, радість і спасіння, ним наповнене усе життя. У молитві разом ми з'єднались, віра, віра в серці нас тримає. Він Господь, що не залишає, нас в своїй руці тримає. Я і дім мій служитимемо Господу, перед ним схиляємось хвалі. Він наш Бог, сила і опора, наше життя у його руці. Я і дім мій служитимемо Господу, пісні прославляємо Христа. Він надія, радість і спасіння, ним наповнене усе життя. Алілуя, слава тобі, Боже, слава.
Алілуя.
Амінь.
Аллилуйя.
Люблю тебе, Ісус, люблю, своє життя тобі несу. Мій цар, мій Бог живий, забрав весь гріх, життя явив. Люблю тебе, бо ти простив, люблю, бо смерть ти переміг. Люблю, бо голос твій веде, люблю, бо світло в темряві є. Тебе люблю понад усе, бо серце зцілене тобою вже. Ти поруч в радості журбі, моє життя належить лиш тобі. Люблю тебе, бо ти простив, люблю, бо мир мені відкрив. Люблю, бо зцілює життя, люблю, бо вірність є твоя. Люблю, бо ти дорога в небо, люблю, бо Ти переміг. Люблю, бо голос твій веде. Люблю, бо світло в темряві є. Амінь.
Аллилуйя. Амен. Я люблю. Так и есть. Ты перенес.
Я хочу сказати кожному із вас, Батько Небесний вас любить, Він вас оберігає, Він ваша опора і ваша надія на все життя.
Аминь.
І сьогодні не опирайтеся на людей, опирайтеся тільки на Бога. Вірте, що Він вас оберігає, вас, вашу родину, ваш дім, і ви знаходитесь під його покровом. Амінь.